Так, ну привіт всім, це Михайло Петях, село Дудчани. І якщо ви дивитесь це відео, скоріше всього, ви вже в темі, та, що ви або живете в Дудчанах, або бували там. І це друга частина, власне. Перша частина у нас була аерофотозйомка з літаків шпигунів сімдесятих років. Ми дивилися, як виглядало наше село в районі сімдесятих років, і тоді я анонсував появу карти, на якій буде видно Дудчани до затоплення. І от, власне, цю карту ми роздобули. Насправді це відео мало вийти ще до початку повномасштабного вторгнення, але я хотів зробити, щоб ця карта була доступна онлайн, з можливістю так міняти прозорість, і щоб ви могли самі, власне, роздивитися всі об'єкти, які вас цікавлять. Я, на жаль, не встиг цього зробити до повномасштабного вторгнення, а коли почалась вже війна, то якби зрозуміло, що спочатку було не до цього, а потім я просто думав, що зараз якби не час. Хоча насправді, мабуть, дуже навіть час, тому що невідомо, що буде далі, де буде кожен з нас. Ну і ми з вами говоримо про історію, так, і, власне, ця війна показала, що дуже важливо такі от речі робити одразу, коли є можливість, тому що дійсно зникають люди, в яких можна щось запитати, зникають документи, наприклад, ну, багато будинків зруйновано вже зараз в Дудчанах, багато ще, на жаль, можливо, буде зруйновано. Багато людей просто не повернуться вже в свої будинки і не знайдуть ті фотографії, які вони там полишали. Тому так, трошки перебиваючи самого себе, скажу, що, будь ласка, якщо ви там повертаєтесь в Дудчани, але ще не плануєте там лишатись назавжди, просто провідуйте, вивозьте фотографії, це, здається, якась дурниця і неважлива річ зараз в нинішній ситуації, але це дуже важливо, це пам'ять, це історія вашої родини, історія села. І я навіть, мабуть, зроблю якийсь проект, ще не придумав на даний момент, на момент зйомки, але, скоріше всього, внизу там під відео ви можете знайти вже якесь посилання на якусь групу, чи щось таке, чи якийсь канал в Telegram, куди ви можете приєднатися і викладати ці фотографії. Мене, власне, надихнула ця теж щодо війни ідея. У мене з'явилась, коли я побачив в одному з Facebook-пабліків там щось про Дудчани, і там хтось виклав класні фотографії, такі п'ятдесятих років чи то й раніше, і багато людей почали там впізнавати когось зі своїх родичів. І це було дуже кайфово в тому сенсі, що ну, так у вас дійсно лежать фотографії, ви не знаєте, хто там, що там. А якщо показувати їх, то ці фотографії отримують друге життя, нове дихання, тому що інші люди а, можуть підказати, що там сфоткано. І таким чином не тільки ви дізнаєтеся щось про цю фотографію, доповнюєте історію якоїсь своєї родини, а інші люди можуть доторкнутися до цього, отримати зі свого боку якусь нову інформацію. І треба ділитися, коротше кажучи, щоб всім було добре, треба ділитися. Тому я, мабуть, зроблю якусь таку групу, чи канал, чи що там, Подивіться в опис, приєднайтеся, якщо у вас є такі класні фотки, постарайтеся їх відфоткати а, без бліків, ну там в приміщенні, де тінь просто рівномірно, ну не темно, але просто не, немає таких плям від сонця, да, от як зараз у мене тут приблизно все однотонне. Постарайтеся відфоткати якісно такі фотки і викласти туди. Вибачайте за цей довгий ліричний відступ. Переходимо до нашого села. Ця карта мене трішки, ну не те, щоб розчарувала сама карта, але я чомусь уявляв собі, що там під водою у нас там прямо якісь реально хати, фундаменти і таке інше. Як показала ця карта, ну, скоріше всього, ні. Скоріше всього, ця частина затоплена Дудчан, вона виглядала приблизно так само, як ми, коли йдемо на Стояни, да, от до Кринички, хто знає. Там є таке от затока ця, і вона так, рукав цей так іде, іде, іде. Така велика долина широка, на якій майже немає дерев, майже нічого немає, тому що вона постійно затоплюється. От приблизно так виглядала ця балка, яка зараз затоплена посеред села.
Так, а це я з майбутнього, і бачите, з'явилися новини про Каховську греблю, і, мабуть, вже відео моє не те, щоб не актуальне, але, здається, скоро ми будемо знімати відоси про те, як же ж нам жилося, коли була в Дудчанах вода, коли було Каховське водосховище. Тому що той рельєф, який був до затоплення, ми скоро зможемо всі самі побачити. Хоча, звичайно, карта, яку я вам покажу, вона містить речі, яких не, ми не побачимо, навіть якщо повністю е, зійде Каховське водосховище, там, зокрема, ці вулиці, Зелений гай поселення і тому подібне. Скоріше всього, там ніяких артефактів на дні немає, крім якогось сміття, якихось покришок і тому подібного. Хоча можуть бути, звичайно, цікаві знахідки, якісь колодязі, можливо, якісь залишки фундаментів, якісь залишки дерев. Можливо, в будь-якому випадку буде цікаво подивитися. Ця історія з водосховищем, з підривом греблі лише підтверджує теорію про те, що потрібно все фільмувати, все збирати, всю інформацію, тому що ситуація дуже швидко міняється, і те, що маємо сьогодні, завтра ми можемо вже не побачити, не застати, не встигнути.
Історія з тим, що спускали воду з водосховища, та в деяких моментах вона відходила там на більш ніж на сотню метрів. Там по лінії, де Волова, там мілко, і тому там вода відходила більше, ніж в центральній частині села. В центральній частині села це не так було, очевидно, але теж люди дивувалися.
Боже, скільки нема, нема й нема. Це ніхто не думав даже, що тут ось о каміння, а там далі йде пісок. Даже я й, і примерно даже не думала, що це отаке може бути.
Та ще який пісок, диви.
Пісок шикарний, да.
Мілюсінький, мілюсінький.
Ось о. Хто ж думав, що тут пісок? Це жах. Воно скільки, боже мій праведний. І ось о, тут мілина ось була.
Да.
Як одійшло.
Зробило нам пляж.
До речі, знову ж таки, не тільки говоримо про старі фотографії, про збереження їх, а й про а, отакі от моменти важливі історичні, там як от, це спуск води, да, де можна було багато якихось артефактів зняти, побачити щось цікаве. Ну і, звичайно, війна, війна, яка триває, на жаль. А, якщо ви були в селі або просто перед початком, ну, на початку цього вторгнення, щось встигли зафільмувати, після, в процесі, зараз приїжджаєте в село, бачите якісь речі, там, якщо у вас є якісь фотографії, відео, свідчення, теж давайте їх зберігати, це потім буде цікаво і, можливо, навіть корисно. Звичайно, дбайте про свою безпеку, не потрібно лізти заради фотографій десь, де може бути якась зброя, міни, гранати і тому подібне. Фотографуйте лише те, що точно безпечно. Ось. Ну і продовжуючи історію з, власне, картою, до якої ніяк ми не можемо перейти. Знову ж таки, я скажу, що є от так зараз це все, якщо я раніше показував це все в програмі спеціальній, то тепер це я зробив так, що можна дивитись на сайті Дудчани крапка орг крапка ю а, коса projects, коса map water. Ну, я не думаю, що зі слів ви запам'ятаєте. Посилання внизу, знову ж таки, під відео є посилання, де ви можете перейти і поклацати. Звичайно, це бажано робити не на телефоні, а на, на повноцінному якомусь ноутбуці чи комп'ютері. І ось ця карта, як вона, як бачимо, не дуже гарної якості, але в цілому ми бачимо, в принципі, бачимо незатоплену частину села, ось цю річку, сподіваюсь, курсор мій видно, як вона в'ється, ця перетівка, так. І ось бачимо, що в районі, там, де був сучасний пляж на південній стороні села, починалася така дорога, яка йшла на північну сторону села, там, де зараз теж покажу, що знаходиться. Ну ось, цей міст видно, так. Хочеться показувати пальцем, але розумію, що ви не побачите, куди показує мій палець, тому буду ось так миготіти. Ну і давайте подивимось в першу чергу, що ж було до затоплення. Тобто ми бачимо, що, ну, окей, ми побачили, що в принципі в цій частині, яка затоплена, майже не було хат, так? Тобто плюс-мінус ось тут ми бачимо невеличка частина біля сучасного пляжу на північній стороні, там, де Людоровський, такі інші люди жили чи живуть. Я кажу жили, бо я маю на увазі Юрка, свого однолітка, він там жив. От. Бачимо, що тут був такий хвостик заселений, його вже немає. Тут жила моя прабабця, ну і бабуся моя тут народилась і провела своє дитинство. Навіть згадувала часто перед смертю його, ну, коли вже була не зовсім у свідомості, поринала в той час і згадувала там будинок під грушею. От. А що говорити про ту сторону, то ми бачимо, Зараз. Ну, тут теж фактично ціла вулиця, але одна вулиця, ось, ось ця. Тобто починаючи від пляжу, і там, де це зараз іде такий парк, можна сказати, да, вздовж Дніпра. Тут була ось вулиця, яка йшла до сучасної дамби. І за дамбою теж тут пів вулиці пішло під воду, як мінімум. Ось. В цілому не так багато, як я собі уявляв. Я думав, що там прям вся ця балка була населена. Тут, до речі, якщо ще подивитись, то видно теж якісь вже е, на, на боці ставка. Да, крім оцих от хат, тут ще видно якісь господарські споруди. Ось, наприклад, якась господарська споруда. Тут прям посеред русла щось невідоме. Е, ось якісь споруди. Ну, це, скоріше всього, ці панські якісь придатки, якісь маєтки. Та... От. Це все зараз затоплено. Ну, цікаво, що можна побачити, звичайно, плюс-мінус рельєф дна, там теж якісь невеличкі балки де-не-де були, і можна побачити і перевірити зараз навіть, мабуть, якщо взяти якийсь там гідро, гідрологічний засіб, там, да, який це показує глибини, то, мабуть, будуть співпадіння певні, там, де балка, і, відповідно, зараз там має бути якась більша глибина. Ну і по руслу річки, я не знаю, вона дуже маленька, вона, мабуть, замулилась, мабуть, не буде її вже видно. Ось, до речі, якийсь будинок. Такий теж доволі серйозний, якась прям ферма. ферма. А, ну і тут якийсь незрозуміло, чи то фундамент, чи це якась така... Незрозуміло, що це. А, на фундамент, ну, дуже велика, якась така лісосмуга чомусь там саме там насаджена. Можливо, там теж якісь споруди були, просто незрозуміло зараз, що це, що саме це було. Ну, якщо повертатись на північну сторону села, то зараз навіть м- до сих пір на цьому місці частина ось цієї штуки валяється там біля води. Зараз бачите, вона виходить за межі нинішньої, е, нинішнього стику води і суші. Тобто воно обвалилось, можна сказати, бо його обвалили. І тут така велика каменюка, можна сказати, змурована валяється до сих пір в цьому місці. А, ну і було б нечесно не сказати, от що насправді важливо, тут е, ціле поселення, яке, здається, називалось Зелений Гай, тобто воно не вважалось якби дудчанами, чи вважалось, але це такий куток, можна сказати, да? Бачимо, що ось ця лінія, яка у нас зараз є обривів, вона насправді е, далека від той лінії, де були, де була вода на початку. Ну, от, це заплава, да? Навіть, тобто тут навіть Дніпра й немає, це просто озера, і це місцевість, яка затоплювалася під час весняних повіней. Бачите, це все озера, а це просто якісь там кущі, дерева і така, так далі. Тобто Дніпро, він насправді тут карта е, маленька, е, фотка ця, вона не описує, не, не захоплює, на жаль, всю ділянку, яка нас цікавить. От, але ну, я на інших картах просто бачив, що Дніпро йшов насправді аж, хто зна де, аж під е, тим боком нинішнім Дніпра. От, а тут просто була заплава. І він ось так ішов аж в цьому кінці, де в нас знаходиться населений пункт. Боже, я вже забув, Лепетиха, да? Ну, він ближче до Лепетихи йшов, і десь уже аж біля Сабуковки плюс-мінус повертав на наш бік. Ну і так само, на жаль, тут ми бачимо, що не захопилась волова балка, було б цікаво насправді глянути, що там було. Але бачимо, в принципі, що, що було там теж так само голо, босо і менше дерев було. Якщо ми подивимося зараз, та скільки там кущів дерев і те, що було на той момент, то це, звичайно, дуже велика різниця. Ось. Якщо подивитися, які ж вулиці існували на південній стороні села, бо південна сторона вона найбільш так роз, розрослася, так, після переселення села вище. От, то ми зараз бачимо ось село, як воно виглядає, і бачимо, що було до цього моменту. Тобто, фактично, деякі вулиці існували. Давайте подивимося, які. Ну, була вулиця ось ця, яку затопило, так? А, до речі, так, я про неї теж не сказав. Я сказав тільки біля пляжу, але тут насправді ось нижня вулиця. Ну, по, по факту, по нижче теперішній береговій лінії ще була от якась вуличка така, якої вже зараз немає. Тобто зараз це пісок. Пісок. Да, насправді більше, ніж я думав. Бачите? Ось. Ця вулиця, вона, по суті, поглинута теж Дніпром. От. Але вже були на, на той момент вулиці, які зараз називаються Дніпрова. Вона перед цим на Червоноармійська називалась, цікаво, як вона а, називалась раніше, до того, як прийшли совєти, чи була в неї якась назва. От, історія замовчує, на жаль. А були ж якісь назви цих кутків на той момент теж. Ну і вулиця Медова, яка була, не пам'ятаю, як в радянські часи називалась, вона теж, як бачимо, існувала.
А от вулиці, яка чомусь до сих пір не перейменована, не перейменована в Google Maps, яка називається Мічуріна, називалась при Радянському Союзі частково при незалежності до перейменування. Її вже, як бачимо, майже не було. Не було її, от бачите. Тобто були якісь її зачатки, от, але вже це був такий верх села, де нічого майже не було. Але що цікаво, була от е, вулиця Ковалівська, як я її називаю, вулиця Молодіжна. От. Вона фактично вже існувала у вигляді просто такої траси. Тобто нинішню вулицю Молодіжну проклали е, по вже існуючій нетоптаній дорозі, можна так сказати. Та? Тобто люди чомусь таку зрізочку зробили. Видно, а, ну да, це ж була дорога від е, тодішньої дамби, да? Дамба була ось тут. Так, люди приїжджали і їхали собі до нинішньої траси. Ось. Ще що цікаво, цей парк, який біля колишньої церкви, яка е, <laughs> насправді не церква, а якесь там господарське приміщення радянського, часів Радянського Союзу. Е, там, де, коротше, ще стара пошта, якщо хтось зі старожилів знає. Е, то тут видно цей парк. Зараз, якщо подивитись на насадження, ось, то тут видно ось такий от обрубок, що чомусь, ну, дерева нерівномірно засаджені, так? Немає, як типу якийсь такий голий стадіончик невеличкий. І оця карта стара, вона дає відповідь. Ну, як дає відповідь? Тут якийсь фундамент просто величезний ось. Тобто там щось було. Тобто це може не фундамент, а якась натоптана територія, тобто це якась використовувалась територія, це там, можливо, там для випасу якась загорожа стояла, я не знаю, що там було. Ну, власне, зрозуміло, чому дерев там немає зараз. От. А, і ще, що прикольно знайшов, що стадіон нинішній наш, він виявляється на місці балки. Ну, тобто ця балка, яка нижче стадіону, вона і раніше була, просто вона була більша. Якщо ми подивимося на от наш стадіон, так, і переключимо так, щоб було напівпрозорий шар, то видно, що тут ось така от гілка йшла балки, яка, по суті, заходила на стадіон і аж до, ну, майже до центру села до, до, доходила. Тобто, коли будували цей стадіон, скоріше всього, підсипали, вирівнювали, засипали цю балку, вирівнювали поверхню. І то так дуже серйозно. Цікаво, звичайно, як уже мені як гідрологу, як це балка утворилась, там що там за потічок такий був, який теж, очевидно, зник, ну, видно, було якесь там чи джерельце, чи що, яке так текло і зробило цю балку за сотні років. І про сотні років, якщо говорити, тут е, Я знайшов багато всяких курганів, яких зараз немає. Ну, от, наприклад, цей ж, знову ж таки, курган Мінігалі Губайдулін, на якому зараз стоїть, це просто курган, як ми вже знаємо. Та? Тобто ніякого Губайдуліна там не було, а був курган. І так само там в районі Току купа курганів, яких зараз, на жаль, вже немає. Ну, тобто на Google Maps навіть видно такі сліди їхні, але в натурі, як кажуть, да, їх не побачиш вже. Ну, ось, наприклад, бачите? Ось така ціла група, просто тут отак воно йшло цілими рядами. Тобто це якісь такі космічні об'єкти були, які йшли такими лініями, якась логіка в них особлива була, я не знаю. І коли я перший раз намагався зняти це ще відео до повномасштабного вторгнення, то в мене там навіть ціла тирада була про кургани, бо я якраз перед цим там влітку двадцять першого року катався по цих всіх байраках і, ну, побачив там одну картину. Власне, якщо я знайду свою першу спробу записати відео, я зараз вставлю.
Ви уявляєте, ці кургани реально збудували люди там, ну, навіть не дві тисячі років тому, а там три, чотири, п'ять, ми навіть точно не знаємо, скільки років, тисяч років тому. В деяких з них, попри те, що їх там розграбували там ще сто і двісті років тому, вони до сих пір щось там лежить, якісь люди поховані, люди тут жили, ходили до нас задовго, а ми беремо там, типу, трактором за п'ятдесят років і знищуємо якісь е, такі речі, які там тисячами років до нас існували, які були частиною цього ландшафту, пейзажу цього. Тобто, ну, там тисячі років люди жили і там щодня ходили там повз цей курган, він був частиною їхнього пейзажу щоденного. А ми беремо це і, типу, руйнуємо. І головне, ну, для чого, не зрозуміло. Тобі що, землі не вистачає, тобі той один метр землі, він принциповий, тим більше, якщо він не твій реально. От в тебе є там поле, я навіть дивився там біля току, приїжджав, там спеціально їздив, там, коли був в селі. Курган, який розорюється, підрізається дуже жорстко, він не виділений в наділу цього фермера. Тобто є дійсно кургани, які, ну, не виділені, в, як це кажуть, в натурі, да, типу, не вирізані з території поля, а є частиною поля фермера, ну, і він, типу, має право їх фактично розорювати, тому що вони не охороняються, вони входять в частину його поля. Хоча, знову ж таки, це питання, ну, більш етичне, да, вже не законне, а більш етичне, наскільки ти можеш це робити. А там навіть цей курган конкретний біля току, про який я кажу, він реально вирізаний з поля, він не належить тому фермеру, і він його, бляха, підрізає на щось. Я, чесно, не знаю, хто це, треба подивитись по кадастровій карті, але просто хочеться з усіма людьми, які мають поля, ну, запитати їм, невже так, так реально критично різати ці кургани, невже так важко, там, хай не як по закону, там, що там має бути якась там буферна зона, там двадцять метрів чи скільки, ну просто не, не підрізайте його хоча б. Ну, невже це так важко? Невже це так принципово мати ці, там, цю охапку землі?
Коротше, такий біль у мене зараз. Я розумію, що <laughs> у людей зовсім інші проблеми, але ну, це ж реально не якась штука, за яку треба битися, я маю на увазі фермерам, да? Тобто від цього не залежить там якось сильно їхній врожай, це не принесе там десятки тисяч прибутку, це фігня, ви можете просто забити на це, і це вам нічого не вартує, але це, ну, такий, не те, щоб ваш вклад, ви просто реально даєте можливість там вашим дітям, внукам бачити той самий пейзаж, який бачили ви, який бачили там наші, там навіть не предки, а люди, які тут жили до нас, про яких ми нічого не знаємо, в принципі. От. Це така, якби, <laughs> відступ, але, ну, реально не розумію, на що люди це роблять. Коли немає, я там розумію, коли там, знаєте, можна на цьому щось заробити, там, це пояснюється логічно, а тут немає ніякого логічного пояснення. Тому, якщо ви один з таких фермерів, будь ласка, подумайте про те, чи варто, і що ви хочете залишити по собі. Ви хочете залишити по собі пустку, чи щоб про вас сказали, що ви були нормальним господарем, який, там, ну, який поважав себе і інших людей.
Якщо все буде нормально і війна ця колись закінчиться, і ми повернемося до нормального життя, там, де будуть сіятись фермера, і все це буде працювати як раніше, то я обіцяю вам, що я займусь цим питанням, і я особисто буду, ну, спочатку просто розмовляти з усіма фермерами, а потім якісь більш серйозні міри, якщо це не буде працювати, а, приймати там на законодавчому вже, як кажуть, рівні, да, там якісь штуки робити, тому що, ну, це повинно бути захищено, якби це звучить смішно, але ну, смішно реально інше, що фермера, вони, якщо їм виділяють цю землю, то там цей курган не враховується як площа, в нього є охоронна зона, там теж певна відстань від нього. Невже вам ті, бляха, два метри от реально щось допоможуть? Навіщо ви це робите? Скоріше всього, це просто якийсь азарт боротися з природою, да? Типу, от підрізати курган, знищити його, це типа відчути свою силу, що от я там, типу, за три роки зменшив його на п'ять метрів. Ну, типу, якось так. Ну, мені це так вважається. От, тому даю таку обіцянку привселюдну, що буду цим займатися. Але сподіваюся, що люди зараз після війни в них трошки зміниться сприйняття свого рідного, да, і, можливо, трошки по-іншому будуть ставитись. Хоча, не знаю. Ну і про кургани, до речі, ще така цікава штука, що... Кого це я знайшов курган? Так, на цій же самій вулиці, на цій же самій лінії, де у нас Губайдулін стоїть, тут, бачите, тут є теж курган такий. От, тобто він по факту в когось на городі. Якщо от подивитися, вулиця Дружби, вулиця Бойківська. Тобто коли ми йдемо від Кальки, да, от проходимо перше перехрестя і друге перехрестя повертаємо наліво, то тут <laughs>
У господарів, я, на жаль, не знаю, хто тут живе, у господарів цієї садиби, ну і частково цієї другої хати. Коротше, перша, якщо йти сюди, в сторону вулиці Пушкіна, колишню, і якщо йти далі по Бойківській, от друга хата, то тут такий от курган був. Так що, та, у вас город з курганом. Прикольно, я не знаю. От. Ну, в принципі, я, мабуть, багато розповідати не буду, тому що мій, мій посил був просто дати вам цю карту, зробити, щоб ви могли і самі подивитися, і якби зробити ці ліричні відступи з анонсами про фотографії, про збереження історичної пам'яті. І, власне, ще раз нагадаю, що під відео, скоріше всього, я вже зробив якусь групу, де можна приєднатися і викладати якісь цікаві фоточки п'ятдесятих років, там до п'ятдесятих, початку століття. Просто якщо ви знаєте якісь цікаві факти історії, книжки, журнали, якщо у вас є якісь там, не знаю, тогочасні, там, якісь артефакти, просто предмети якісь дуже старі, пов'язані з селом. Навіть просто, навіть якщо у вас є фотки там святкувань якихось, хай це будуть навіть вісімдесяті, початок дев'яностих, хай це будуть навіть двохтисячні роки, тому що це все, всього, всього немає. Дивіться, людей багатьох вже немає, навіть тих, хто там на початку двохтисячних, да, випускався із школи, на жаль, вже багатьох немає. От, тому і, і фотографій цих ніде немає. І якщо у вас є відеозапис, наприклад, о, якщо у вас є відеозапис, наприклад, якогось випускного, там, знятий на ці перші, знаєте, камери ві ейч ес, або там ще якісь сюжети про село. Я пам'ятаю, що просто коли мені було п'ять років, моя бабуся працювала в, ну, не лікарні, як це називається, медпункті нашому, та й приїжджали німці, якісь привозили гуманітарну допомогу, це були шприци пластикові. Тоді такого ніхто не бачив, тоді шприци були скляні, їх кип'ятили, вони були багаторазові. І це були пластикові шприци, і вони приїхали, значить, знімати, як тут дикуни отримують цю, значить, допомогу в звільненому, да, після розпаду Радянському Союзі, це, в звільненій країні. Да. От для них це було цікаво, вони нас, нас відкривали, ми відкривали теж світ. І я теж, власне, тоді побачив першу камеру, і, мабуть, я вперше в світі потрапив, ну, вперше в світі, вперше в житті побачив камеру і потрапив в сюжет якогось телебачення. І в когось із вас, я пам'ятаю, була ця відеокасета з цим сюжетом. Знову ж таки, я забув в кого. І якщо ви знаєте, в кого вона є, або у вас є щось подібне, то напишіть. Можна в коментах під цим відосиком, можна перейти в той канал, який я там а, залишив. Напишіть про це. Це цікаво, будемо збирати історію рідного села.
А наразі, мабуть, це все. Хочу ще сказати, що не забудьте підписатися для того, щоб коли в мене знову буде можливість щось таке цікаве знайти і поширити з вами, поділитися, то ви про це могли знати. От. Ну і да, не забувайте коментувати, ділитися своєю інформацією. Бережіть себе, будьте обачні і слава Україні!
Так, ну раз ви такі молодці додивилися аж до цього моменту, то ще одне невеличке оголошення. Заходьте на сайт дудчани крапка орг крапка ю а, там я буду викладати всі ці матеріали цікаві, які буду знаходити як самостійно про село, так і ті матеріали, які ви пришлете в наші групи, які, нагадую, є внизу під цим відео в описі. Власне, цікава там історія, яку я розкопав завдяки вирізкам зі старих газет, архівним підшивкам. Це історія про те, як дудчанці разом з євреями, які тут жили колись, палили панські е, маєтки, розграбовували їх, і багатьох селян у підсумку було депортовано, виселено до Сибіру, і там досить багато прізвищ а, тих зустрічається, які зараз є в Дудчанах. А, подивіться, зайдіть, там сто відсотків хтось знайде своїх якихось родичів, можливо, хтось не знав про те, що їх родич а, був в такій історії цікавій замішаний. Можливо, хтось е, знайде якесь своє коріння десь в Росії, звичайно, не дай Бог. <laughs> От, але тим не менш, е, це цікаво.